Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акція на щіточки для волосся. Один купляєте, другий товар в подарунок. Можна обирати різної ціни, піде в подарунок той, який дешевший по вартості. Щітка Брашен, ціна 60 гривень. Великого діаметру 129 гривень. Щітка Брашен металева, ціна 100 гривень. Більшого діаметру 119 гривень. Від фірми Кос ціна 129 гривень. Ось такий брашен металевий від фірми Кос, ціна 149 гривень. Щітка масажна 139 гривень. Щітка масажна від фірми Соварт вигнута, ціна 50 гривень. Овальна щітка від фірми Соварт також 50 гривень. Щітка у вигляді єдинорога. Ціна 129 гривень. Подарунковий набір, ціна 229 гривень. Набір пензликів для нанесення фарби 70 гривень. Гребінці, набір 119 гривень. Ось така щітка продувна 149 гривень. Брашен, дерев'яна основа 100 гривень. Ось така щітка 50 гривень. Набір для завивання волосся, ціна 199 гривень. Набір бігудів для завивання волосся 6 штук, ціна 50 гривень. Ось такий набір, ціна 129 гривень. Кешбек 80% на усю фарбу від фірми Palette. Стійка крем-фарба, ціна 84 гривні. Великий асортимент кольорів. Фарба для волосся Palette Naturals. Ціна 75 гривень. Акція на жіночі труси. Дві одиниці купляєте, третя йде в подарунок. Ціна 80 гривень або 60 гривень.
Знижка на порошок для прання від фірми Лоск 2 кг 250 грам, ціна 149 гривень. Акція на усі одноразові станки, чоловічі та жіночі. Джилет, ціна 255 гривень. Тут 8 штук 249 гривень. 3 штуки. Gillette Blue. 3 леза, ціна 116 гривень. Big Flex 332 гривні. Big Flex 3, 3 станочки, ціна 149 гривень. Бік 3, 8 станків, 134 гривні. Вілкінсон. Набір 4 станки, ціна 75 гривень. 103 гривні і 20 копійок станки для гоління Фігаро. 83 гривні станок зі змінними картриджами лезо. Лезо, станок 35 гривень, 5 штук. Манкей 149 гривень. Манкей станочки 45 гривень. Бік 4 станки, ціна 100 гривень. Джилет 2 леза 5 станків 68 гривень. Джилет 5 станків 91 гривня. 4 станки 2 леза 114 гривень. Gillette Blue 10 станочків 182 гривні. Жіночі станки Gillette Venus 6 штук 188 гривень. 181 гривню коштує Gillette Venus 3 штуки. 159 гривень 3 станочки. Ось такі 154 гривні 4 станки. Бік Солей 4 станки 237 гривень. Бік Солей 175 гривень. Ось такі 4 станки 157 гривень. 100 гривень Бік Солей. Один станок.
By Hair, ціна 27 гривень. Ось такий станок з змінними картриджами 75 гривень. Лезо зі змінними картриджами 83 гривні. Ось такі станочки 4 штуки від фірми Лезо 32 гривні. 51 гривню коштують станки Бік. Станки Bic Pure Lady 4 штуки 93 гривні. Такі станочки 51 гривню, 2 штуки на 3 леза. Станки Wilkinson 4 штуки на 3 леза, ціна 122 гривні. Станки від Gillette 12 штук в упаковці. Ціна 282 гривні. Знижка 50% на туалетну воду чоловічу від фірми Engel Schlosser. Жіночі також є зі знижкою. Givenchy 1999 гривень. Versace 1999 гривень, 100 мл об'єм. Туалетна вода чоловіча Play and Live. Ціна 124 гривні. Об'єм 50 мл. Ось такий аромат. Акційна ціна 99 гривень 50 копійок. Також є жіночі аромати у вигляді мікрофона. Ціна 249 гривень, 50 мл об'єм. Акція 1 дорівнює 2 на усю декоративну косметику від LCF. Матова помада, ціна 60 гривень. Ось така матова помада 70 гривень. LCF помада, ціна 50 гривень. Олівчик для губ 40 гривень. Тіні для повік 139 гривень. 60 гривень тіні желе. Палітра тіней 109 гривень.
Металік Нюд 109 гривень, палітра тіней. Олівчик глітер, ціна 20 гривень. Підводка, ціна 60 гривень. Різні яскраві кольори. Акція 2 дорівнює 4 на усі зошити та ручки. Звертайте увагу, що лише на зошити та ручки. Коректор ціна 20 гривень, ножнички 30 гривень, набір маркерів 30 гривень, фломастери 12 кольорів 40 гривень, пензлики для малювання ціна 20 гривень, стирачка, гумка ціна 20 гривень. Точилка для олівців ціна 4 гривні. Ручки-стирачки. Синя паста ціна 15 гривень. Є різні варіанти ручок-стирачок, ось це також вони. Або ось такі. Набір олівчиків, точилка, ціна 30 гривень. Олівчик простий 3 гривні, набір простих олівчиків 6 штук 30 гривень, кольорові олівці 12 штук 30 гривень. Ручки автоматичні, ціна 6 гривень. Колір пасти синій. Ось такі ручки, ціна 8 гривень, 3 гривні і ось такі також 3 гривні. З табличкою множення ціна 6 гривень. Ручка на кнопку, ціна 20 гривень. Зошит 12 аркушів, ціна 8 гривень. 10 гривень коштує зошит 18 аркушів. В клітинку. Ось такі зошити 18 аркушів 8 гривень. Зошит 18 аркушів 10 гривень. 15 гривень. Зошит 48 аркушів.
Такі зошити 48 аркушів, ціна 25 гривень. 30 гривень зошит 96 аркушів, темні сторіночки. 40 гривень зі світлими сторінками, 96 аркушів. Акція на декоративну косметику від фірми Glenbee. Повертають 80% від вартості. Масло для губ, ціна 85 гривень. Помада 90 гривень. Ось така помада, ціна 50 гривень. Матова. Блиск для губ 60 гривень. Бальзам для губ My Wings, ціна 95 гривень. Бальзам для губ Тінт 95 гривень. Засіб для зняття гель-лаку 150 мл 60 гривень. Вітамінізована олійка 60 гривень. Така олійка 45 гривень. Такі гель-лаки коштують 52 гривні та 60 гривень. Ультрабонд, ціна 66 гривень. Гель кольоровий також 66 гривень. Гель-лак об'єм 12 мл, ціна 75 гривень. Каучуковий топ 75 гривень. Різноманітний асортимент гель-лаків. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.